Всім вітання з сонячної Вінниці. Я знаходжусь у центрі нашого міста. Вчора тут з'явилась ось така великодня краса, гігантські такі писанки, дуже гарні, вони були і минулого року, додають атмосфери міста, місту, вірніше, свята великоднього. Тож і вам гарного настрою, такого яскравого, як наші українські писанки. Ми з вами до Єви, покажу вам дещо, подивимось, які акційні пропозиції є, тож ходімо зі мною. Зараз в Єві знижечки та пральний порошок Персіл, пральний засіб, тут 2,7 кг, коштує 339 гривень, хороша ціна, і 4 кг коштує 449 гривень. Ось така чудова пропозиція. Також на Персіл рідкий діє знижечка 229 гривень, тут 900 мл. Аріель 292 гривні, тут 1 літр. І є Аріель, це Sensitive Ariel, цей був Color, а це Sensitive, то він коштує 292 гривні 850 мл. Ось такі ціни на рідкі засоби. Діє знижечка на Перволь, Color, Black і для делікатного прання. Знижечка 199 гривень коштує зараз. Хороша теж ціна. І у нас тут по об'єму виходить 1 літр. Класні знижечки на лістерин, це ополіскувач для ротової порожнини, і також бачу на Colgate. На лістерин великий 500 мл 284 гривні, 171, 274 гривні це, як завжди, найдорожчий захист ясен йде, і інші вже трошки дешевше, як ми бачимо. І Colgate 191, 159 гривень, тут вже в залежності теж від серії. Також діє знижка на Фері маленький з лимоном, з яблучком аромати 69,90 коштує. І великий Фері 147 гривень. Подорожчали, подорожчали, хочу вам сказати, бо раніше було дешевше. Маленький місяць тому можна було купити за 63, вже 69, навіть 70. І ось знижечки на Бреф, ці капсулки для унітазу ставити. 44,49 коштують. Хороша знижечка на Сіф антиналіт коштує 77,90, теж хороша ціна.
Далі на Сіліт Бенк бачимо теж знижечка 155 гривень. Сів ось такий чистящий засіб. Великий об'єм коштує 101 гривню, і середній об'єм 72,50. І навіть є ось така манюнечка. Ось така манюнечка крем 49,99, 50 гривень коштує. Великий за об'ємом гелі для душу від Nivea зараз по знижках. Тут у нас 500 мл об'єм. Є з карамболем, з кокосиком і крем. Коштують вони зараз по 123 гривні. Ось така ціна на них. Є зараз знижечка на шампуні для волосся з біотином та кератином. Ось з кератином коштує 120 гривень і з біотином теж коштує 120 гривень. По об'єму зараз скажу вам, по об'єму 400 мл. Непогані шампуні, теж іноді їх купую, тож можу рекомендувати. Знижечка також на шампунь для волосся і кондиціонер, вірніше бальзам для волосся це буде з кокосиком. 126 гривень коштує і бальзам, і шампунька по об'єму, зараз скажу, тут, здається, 400, так, 400 мл. І в бальзамчику у нас 350 мл, бальзамчик трошки менше, ніж шампунь. Тож отака ціна, теж хороший, за якістю нормальний. Мені, наприклад, він підходить. Хороші пропозиції на маски для обличчя в Єві. Ось ми бачимо 2 дорівнює 4, тож хто полюбляє масочки, їх потрібно робити нам, дівчаткам, раз на тиждень обов'язково. Ось оці я нещодавно купувала, дуже класні від iLip. Корейські масочки, ось ці хороші, рекомендую. Вони тут є для різного догляду за обличчям, для різних типів, тож можна обрати собі. Знижечки від торгової марки Dove також на лосьйони для тіла. Вони тут є з різним ароматом, з кокосиком, там кремовий звичайний є. Ось, і знижечка 129 гривень зараз коштує. І об'єм тут 250 мл. Ось така хороша знижка. Зараз літо, треба зволожувати шкіру, щоб вона була не сухою. Ось ці корейські алоє непогані, але мою шкіру, наприклад, вони не дуже зволожують. Не знаю, як вам, мені вони не дуже сподобались, хоча тут 99% алоє. Зараз навіть зі знижкою 203 гривні. Великий об'єм, вигідна пропозиція від торгової марки Холіка Холіка. Колись купувала.
Але мою шкіру недостатньо зволожує. Великий вибір аксесуарів для волосся в Єві завжди є. Зараз вже весняний літній сезон, можна собі щось вибрати для яскравих деталей в образі. Наприклад, ось такий набір коштує 50 гривень. Тут велика резинка йде, малесенькі йдуть і навіть дві такі заколки йдуть. Такий гарний набір. Ось такий набір резиночок коштує 29,99, хороша теж ціна. Ось в патріотичному стилі є ось такі ще варіанти браслетику на ручку з гербом нашим. Коштує такий браслетик 100 гривень. Ось такий гарний. І ще є ось такий варіант закручений. Зараз ось отак от він виглядає. Теж коштує 89,90, він трошки менший, ніж той. Ось такий є браслетик, чимось нагадує браслет від Пандори, така невеличка копія. Так, і коштує такий браслетик 100 гривень, 99,90, теж непогано за таку ціну, можна собі купити, поносити на літо. Є ось такий набір з трьох браслетиків, теж непогані. Яскравий аксесуар, 130 гривень за 3 штучки. Крабики для волосечка. Ось такий є. Ось такий великий, це для такого довгого волосся буде. Так гарно такий виглядає, гарно. 169 гривень коштує. Ось такий набір гарний є заколок, 69,90. Такі сердечка. Для любителів квітів така є заколочка. Прикраса така 129 гривень коштує. В Єві виклали стієчку з сонцезахисними кремами, якими потрібно обов'язково влітку намаститись, ще й щільно-щільно, особливо обличчя. Для обличчя потрібно обрати спеціально для свого типу обличчя, щоб підходив, щоб не жирнив шкіру обличчя, щоб вона не блистіла, знаєте, як млинець під маслом. Потрібно обрати. Тут в Єві можна більше для тіла обрати якийсь сонцезахисний крем. І влітку особливо потрібно звертати увагу, щоб SPF був 50, особливо коли ви будете довго на сонці знаходитись. Також є ось такі бронзуючі мастилки для тіла, щоб у вас був загарчик такий трошки, засмага щоб була.